Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Evo Motors, мене звуть Рауль, а ви дивитесь огляд на новий кур'єрський скутер від Aima. Це модель Aima U2S. І сьогодні я постараюсь небагато часу вашого зайняти і розповім, що такого нового коїться з кур'єрськими скутерами на ринку України, як запобігти підробок і що ж такого нового. Раджу додивитися до кінця. Отже, найголовніше – Aima U2S. Це потужна відповідь Aima на скутер Tail G Quick Quick. Я таке дуже люблю, коли два найкращі заводи починають мірятися пісюнами. Це як Mercedes та BMW. Таке робілово дає нам, користувачам, лише плюси. Ми скоріше отримуємо новинки із конкурентними перевагами. І так, що ми тут маємо? А маємо ми тут всі, абсолютно всі показники краще, ніж було у U1S. Колеса. Було 10, стало 12 дюймів. Це означає, що скутер став більш прохідний та на ньому стало комфортніше їздити. Гальма. Було спереду дискові гідравлічні, ззаду барабан. Стали обидва гальма гідравлічні. Ще й з системою CBS. То є така система розподілу зусилля, коли ви однією ручкою гальмуєте безпечно обидвами колесами. АКБ, тобто акумулятор. Фізичний об'єм такий самий, а ємність більша. Було 2400, стало 2700 Вт годин. Контролер був ось такий на 12 мосфетів, а став ось такий на 18. Ні, ну різниця, ну диви який. Це означає, що він став розумніше і став ефективніше використовувати енергію вашого АКБ.
Вес – это надежность.
Також U1S має ось такий маленький дисплейчик, а новий U2S вже має ось такий великий дисплей. Мотор також Bosch, але був на 800 Вт, став на 2 кВт. І відповідно швидкість раніше була до 50 км на годину, тепер до 70 км на годину. Пробіг на одному заряді лишився такий самий, він складає 100 км. А ще через 12 колеса підріс кліренс. Тепер можна ходом брати ще вищі лежачі поліцейські. Звертаю вашу увагу на те, що скутер Aima U2S, він вже сертифікований під європейський стандарт безпеки L3e. Це означає те, що скутер став ще й безпечніше, згідно європейських норм та стандартів.
Мне непонятно.
Здрасте, це не доставка.
А что это?
Таким чином, маємо повністю новий скутер Aima U2S, який став краще по всіх показниках, по потужності, по швидкості, по всьому, по розміру коліс. А ще дуже важливо це те, що акумулятори від старої версії U1S, вони підходять до нової версії. І навпаки. Це дуже важливо для кур'єрських служб, які вже мають попередню версію Aima U1S, тобто вам не потрібно буде докупати новий вид акумуляторів. Ви можете Та використовувати вже ті акумулятори, які ви маєте. Тобто інтеграція в робочий процес є дуже проста і максимальна. Шановні друзі, це ще не всі новини. Я поспішаю вам повідомити про те, що з'явилася версія рестайлінгова U1S з позначкою I. Що це означає? Це означає, що з'явилася версія U1S з потужністю мотора у 1200 Вт та АКБ на 2700 Вт годин. Це такий самий U1S, як і був, але потужніше, і мотор є також Bosch. Таким чином, сьогодні ви маєте можливість придбати аж три версії електроскутеру для кур'єрської доставки або для доставки їжі. Це Aima U1S з потужністю 800 Вт та АКБ на 2520 Вт годин, Aima U1S I з потужністю 1200 Вт і АКБ на 2700 Вт годин. І третя версія Aima U2S з потужністю 2 кВт та ємністю батареї 2700 Вт годин. Ну і на 12 колесах, і про все те, що я казав <laughs> до цього. Будь ласка, з цих питань тримайте зв'язок за телефонами на сайті нашої компанії. А ще як офіційні імпортери та представники бренду Aima в Україні, я наголошую на те, що в зв'язку з великим попитом на електроскутери в країні склалася така ситуація, що завозяться неоригінальні скутери від Aima, тобто то є підробка. Я вас застерігаю від покупки таких неякісних скутерів і раджу звертати увагу на маркіровку та написи на коробках, бо справжній електроскутер від Aima, він має ось такі надписи, і на коробці має бути зазначено, що виробником є бренд Aima, а не безвість хто. Таким чином, будьте уважні та не купляйте підробку, бо то не є дуже добре і будете мати головну біль з обслуговуванням того скутеру. А також для тих, хто додивився до цього моменту, ви можете отримати знижку за промокодом BMW E46M3. Так, то BMW є моя слабкість, маю на це право. За цим промокодом ви можете отримати знижку на купівлю електроскутерів в магазині Evo Motors. Сповіщаю вас про те, що ми маємо Великий склад з оригінальними запчастинами та розхідниками на електроскутери Aima. Все, що вам необхідно, це в нас є, або ми можемо привезти, бо маємо пряму комунікацію з заводом-виробником. Також тримайте зв'язок з нашим сервісом та задавайте питання, будь-які питання, ми все вирішуємо, все, що стосується бренду Aima. Також звертаюсь до тих людей, хто дзвонив і питав за скутер Aima M4. Дуже багато людей питало, коли приїде новинка. Через тиждень скутер можна буде вже замовляти. Це буде, нагадую, це буде оновлена версія М4 з швидкоз'ємною батареєю та більшим по потужності мотором і багажником. Це так, коротко. І ще новина. Буде повністю нова модель, ми про неї не казали до сьогодні. Ви дізнаєтесь першими. Це модель Aima GTX. Ви, будь ласка, підписуйтесь на наш інстаграм та пильнуйте за новинами. У нашому інстаграм-каналі ми там розміщуємо тільки корисну інформацію. Дивіться, це також буде дуже цікава модель і з дуже цікавим дизайном, нова, там все дуже сучасно. І маю ще одну новину. Цей огляд прям складається з одних новин. Для тих людей, хто є прихильниками чотирьох коліс та не хоче витрачати кошти на пальне, яке коштує зараз дуже багато, для вас новина така. Ми очікуємо десь через півтора місяці, ми очікуємо нові автомобілі. Це буде Volkswagen ID4 Prime в повнопривідній версії та максимальній комплектації. Також буде Honda MNV, також в максимальній комплектації. Слідкуйте за новинами на нашому інстаграм-каналі або на сайті. Вся ця інформація буде з'являтися в першу чергу там. Також дуже дякую тим, хто додивився до кінця. Дякуємо за те, що ви нас підтримуєте лайками та підписуєтесь на наш канал. Дякуємо за запитання, які ви ставите в коментарях. Ми на все відповідаємо. Гарного вам дня, мирного неба, слава Україні! На все добре!